Всім привіт! Чергова порція корисностей від лікаря Ксюші in the house. І сьогодні я вирішила поговорити на таку тему, що таке кетоацидоз. Всі знають його під кодовою назвою ацетон, і сьогодні ми розберемо, що це таке, звідки воно береться і, в принципі, чому у здорової людини це не страшно, і як, в принципі, і всім, і здоровим людям з кетоацидозом, і людям з цукровим діабетом, що з цим робити. Отже, що таке взагалі ацетон? Почнемо здалека. У нас в організмі є основний шлях для отримання енергії – це розщеплення глюкози. І так розраховано, що у нас розщеплення глюкози йде, в принципі, там ми отримуємо безвідходне виробництво, ніякі потім молекули не роблять шкоди нашому організму. Але про всяк випадок є шлях отримання глюкози із інших речовин, і це жири. І так як він у нас додатковий, не основний, у нас там трошки є якісь неточності, і при розщепленні молекули жиру у нас ще виділяються три молекули кетонів, тобто це саме ацетон, ацетоацетат і бета-гідроксибутират. І ось ці вже молекули, вони такі трошки не дуже корисні, в маленькій кількості організм може їх обробити і вивести з диханням або через нирки з сечею, але у великій кількості, звичайно, вже не справляється і треба їхати у лікарню для того, щоб щось з цим робити. Як у нас взагалі, чому у нас взагалі з'являються кетонові тіла в крові? Тому що, як ми казали раніше, у нас закінчилась глюкоза. А, і чому у нас, в принципі, у здорової людини, зараз ми не беремо людей з цукровим діабетом, чому у здорової людини у нас може закінчитись глюкоза? Взагалі, я не знаю, що це таке, в кого там глюкоза закінчується. А, але у нас є такі стани, як голодування або низьковуглеводна там кето-дієта, тобто мінімальна кількість вуглеводів в харчуванні, їх не вистачає, особливо якщо у нас ще зверху цього низьковуглеводного харчування людина займається важкою фізичною активністю, організму нема звідки брати енергію на забезпечення мало того, що основного обміну у вигляді серцебиття, дихання і там якихось клітинних мінімальних процесів, а ще й треба забезпечувати м'язи, щоб вони були сильними, витривалими, могли вас там донести на тренування, на тренуванні зробити щось і назад вас донесли. Тобто у нас тут починають перетравлюватись жири і виділятись, відповідно, кетонові тіла. Знову ж таки, окремо, навіть якщо людина у нас нормально харчується, але вона займається прям професійно якимось пауерліфтингом, наприклад, їй не вистачає того, що вона з'їла, знову ж таки, ми можемо отримати на виході кетонові тіла, і, в принципі, це буде означати, що треба вуглеводів додати до харчування. При стресах також у людей можуть з'являтись кетонові тіла. Це через те, що при стресі у нас виділяється дуже багато гормону кортизолу. Він у нас є контрінсулярним, тобто він заважає інсуліну працювати, а інсулін у нас допомагає зайти глюкозі в клітині, в клітину і почати там працювати. Ну і, в принципі, у маленьких дітей, тому що у дітей, особливо там до року, у них дуже маленькі запаси глюкози, а у нас глюкоза запасається в печінці і у м'язах. І у них ось дуже маленькі ці запаси, їх не вистачає на все, особливо якщо це у нас зневоднена дитина, а дитина у нас зневоднена може бути там влітку, особливо якщо у нас дитина дуже сильно активна, і коли дитина хворіє, вона дуже сильно зневоднюється швидко і можуть, знову ж таки, не їсть нічого, і у нас можуть з'являтися кетонові тіла. І перейдемо до вибраного народу, <laughs> людей з цукровим діабетом. І, в принципі, кетоацидоз може бути наявний при всіх типах діабету, але частіше з цього починається дебют діабету першого типу. Тобто у нас частіше за все діагностується діабет першого типу з кетоацидозу або кетоацидотичної коми. Тобто, коли вже у нас зашкалює кількість кетонів в організмі, організм не справляється вже з такою кількістю, щоб вивести її хоч якось, тому нам треба вести людинку в лікарню і там крапати її крапельницями і просто вимивати це все. Які у нас симптоми того, що з'явилась надмірна кількість або там хоч якась кількість вже вище середнього кетонових тіл, тобто це запах з рота, тому що у нас кетонові тіла виводяться з диханням і з сечею. І, в принципі, мені здається, що якщо ви почуєте цей приємний аромат кетонів хоч один раз в житті, в принципі, ви зможете потім знати. Але у, якщо ось ви людина, яка має те щастя іноді е, мати такий стан, як кетоацидоз, ви там фізично активні або просто погано харчуєтесь, у вас глюкози не вистачає, або ви людина з цукровим діабетом, ви на собі можете це дізнатись. Тобто це просто у вас буде якась відрижка неприємна така, таким тухленьким, і, в принципі, ну, люди навколо можуть це унюхати. Знову ж таки, у нас кетонові тіла проходять через гематоенцефалічний бар'єр, тобто який нам трошки захищає наш мозок від е, якогось впливу не дуже хорошого. Тому у нас можуть бути якісь такі центральні симптоми, тобто це е, блювота, нудота, слабкість, головокружіння. Е, при дуже вже великій кількості у нас вже буде втрата свідомості, ну це зрозуміло. Ну і, в принципі, через те, що у нас не потрапляє глюкоза в клітину, е, і циркулює в крові, у нас це часте сечовипускання, тому що організм намагається вивести, ну і, відповідно, сильно хочеться пити. Як ми можемо дізнатись, що у нас взагалі є кетони? Це у нас є такі, в принципі, домашні види діагностики. Це тест смужки для сечі. В принципі, цього буде достатньо для середньостатистичної людини без проблем з вуглеводним обміном. А, і для людей з діабетом краще вже мати глюкометр, який спеціально вимірює ще, окрім рівня цукру в крові, ще є окремі такі тест-смужечки на деякі глюкометри, які вимірюють рівень кетонів в крові. Тому що, як ми, в принципі, можемо здогадатись, в крові у нас кетонові тіла з'являться раніше, і ми їх раніше зможемо побачити, ніж в сечі, коли у нас ця кров відфільтрується і перетвориться на сечу. Тому для людей з цукровим діабетом це важливіше і краще раніше якось задетектити цей стан і почати лікувати. І, в принципі, як ми будемо справлятися з цим? Ну, по-перше, ми будемо підвищувати кількість рідини, яку ми вживаємо для того, щоб швидше це все вимити з організму. По-друге, ми будемо виключати з харчування всі жири, тобто це у нас не тільки якесь масло вершкове або олія, це означає, що, в принципі, краще виключити взагалі жири. Це будь-яке жирне м'ясо, горішки, в принципі, все, що може містити в собі жири, буде нам просто заважати, тому що у нас вже організм став на шлях ось цього розщеплення жиру і буде його використовувати. Тобто нам треба організму дати більше вуглеводів, тобто це, можливо, якісь солодкі напої, більше фруктів, більше овочів, більше там якихось макаронів, каш. І ми просто даємо організму джерела для того, щоб знову стати на нормальний шлях розщеплення глюкози і отримання з неї енергії. І також, якщо ми лікуємо від кетоацидозу людину з діабетом, нам треба передивитись терапію. Тобто, якщо у нас ця людина отримує інсулінотерапію, то нам треба трошки підвищити дозу для того, щоб, знову ж таки, інсулін допоміг зайти глюкозі в клітину і зробити з нею, з неї енергію, а не з жиру. Ну і, в принципі, дуже важливо контролювати ось ці клінічні симптоми, тобто ми дивимося не тільки на тест смужки глюкометра або тест смужки, які ми вмочуємо в сечу, тому що, знову ж таки, повертаючись до маленьких дітей, худих людей, людей, особливо ті, які тільки захворіли на цукровий діабет, у них може дуже довго триматись і дуже швидко розвиватись цей кетоацидоз, і навіть при там як не дуже високих показниках вони будуть себе відчувати погано. Тобто, якщо не допомагає ось ця тактика домашня, пити більше води, передивитись терапію і додати трошки більше вуглеводів в харчування, то треба звернутися за профільною медичною допомогою в медичний заклад, там, де лікар вже може вам трошки щось допоможе відредагувати або покладуть там на стаціонар для того, щоб вимити е, через крапельниці цей стан. І додати, знову ж таки, через крапельниці більше глюкози, з якої можна взяти енергію. Резюмуючи, е, в принципі, ми можемо сказати, що кетоз – це не щось страшне, і, в принципі, е, ми можемо полікувати це вдома, і це в дев'яносто відсотків випадків можна зробити вдома. Головне ось слідувати цим простим порадам, як виключення жирів, додавання глюкози і рідини до харчування, і, в принципі, ми успішно зможемо полікувати кетоацидоз вдома. Підписуйтесь, ставте лайки, і я вас чекаю для того, щоб розповісти вам ще більш цікавого у наступному відео.